З'явилися нові шокуючі деталі у справі Парубія. Колишня дружина убивці відомого політика все розповіла. А соратники експікера стверджують, що Парубій на початку війни служив в одному підрозділі з сином свого убивці. Про все, що відомо станом на цю мить, дізнаєтесь просто зараз, але спершу підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, підтримайте його вподобайкою. Дякую за те, що наша спільнота зростає. Ну і щоб часу вашого не гаяти, давайте одразу, друзі, почнемо. Колишня дружина 52-річного львів'янина, якого підозрюють в убивстві народного депутата Андрія Парубія, пані Олена Чернінька заявила, що він дуже рідко спілкувався з загиблим сином і посварився з ним після початку повномасштабної війни Російської Федерації проти України. У себе в соцмережі Facebook вона написала таке. Давайте я процитую повністю. «Хочу роз'яснити ситуацію. Мережею несеться шквал інформації, правдивої і безглуздої. З колишнім чоловіком ми розійшлися у 1998 році, а офіційно з документом у 2000-му. Ростила я сина одна. Іноді батько з'являвся, як то на 1 вересня в перший клас чи на якусь значну подію. З сином спілкувався, але дуже рідко. Коли Лемберг, це позивний сина, пішов на війну, вони дуже посварилися. І Лемберг скрізь заблокував пращура. Бо один був патріот, а інший ні. Йдеться у дописі Чернінької, оприлюдненому у Фейсбуку ввечері у вівторок, 2 вересня. За її словами, після зникнення сина на полі бою вона спілкувалася із колишнім чоловіком лише щодо цього питання. Новини із суду у справі про вбивство Андрія Парубія шокували нашу родину, пише вона. Мій син герой, загинув за Україну, пройшов Київ, Запоріжжя, Миколаїв і сам напросився на переведення у Бахмут в 93-ю бригаду, в найгарячішу точку. Був молодшим сержантом, командиром відділення розвідвзводу і загинув як герой, написала вона. Тут треба сказати, друзі, і всім нагадати, що підозрюваний у вбивстві Парубія Михайло Сельніков перед засіданням суду щодо обрання йому запобіжного заходу публічно визнав свою провину. І, увага, він заявив, що це він вбив Парубія з помсти до української влади, а також, що він хоче піти на обмін після вироку, щоб потім знайти тіло свого зниклого безвісти на війні сина. Але тут з'являються інші нові подробиці. Справа у тім, що народний депутат України Микола Княжицький вважає легендою мотиви злочину, які назвав підозрюваний у вбивстві Андрія Парубія Михайло Сельніков. І він пояснює, чому. Я знаю маму Лемберга, пише народний депутат. Я знаю Михайла, що зник безвісти. Вона відома письменниця і фотографиня. Я бачив і самого Михайла. Вони з групою львів'ян приїхали тоді у 206-й бат добровольцями. Батальйон формували у штабі нашої партії на Лаврській. Лаврська – це вулиця в Києві, в Печерському районі. Ми всі, депутати ЄС, записалися туди на початку. Там же був і Андрій Парубій. І Андрій, і Михайло, і його мама Олена – патріоти України. І так, вони з Андрієм Парубієм на початку війни були разом в одній частині, написав Княжицький. Політик каже, що про батька загиблого воїна він нічого не чув, бо той пішов з сім'ї багато років тому. Про це, в принципі, і сама екс-дружина сказала. А ось <clears throat> батька Лемберга ніхто не знав і не бачив. Він пішов з сім'ї 27 років тому, пише Княжицький. У нього була друга дитина в другому шлюбі, яку він теж залишив і мав провадження за несплату аліментів. Тому розповідь про люблячого батька – вигадка і легенда. А ось об'єкт для вербовки і легенди – це ідеальний, вважає Княжицький. Що каже поліція з цього приводу? У вбивці Парубія не було спільників в Україні, тому що станом на зараз поліція не побачила спільників безпосередньо в нашій країні. <clears throat> Там повідомляють, зокрема пан Андрій Нєбитов каже, що ми точно розуміємо, що підозрюваний планував виїхати до Хмельниччини, де мав переховуватись певний час, але вже 1 вересня він чекав інформації від свого куратора для незаконного перетину кордону, заявив заступник голови Нацполу, начальник кримінальної поліції Андрій Нєбитов. Раніше Нєбитов, я просто нагадаю, повідомляв, що пріоритетною версією залишається саме російський слід вбивства. Тобто нові подробиці цієї справи говорять нам про те, що Парубій і син кілера могли бути знайомі, оскільки були в одній частині і служили разом. Через це, до речі, в мережі вже з'явилася версія, мовляв, це дійсно може бути помста Парубію від батька, що втратив сина. Нібито там мотивом могло стати те, що вони були в одній частині, але син на війні загинув, а політик Парубій – ні. І це, мовляв, там і стало останньою краплею для Михайла Сельнікова. Але це лише там одна із багаточисельних, насправді, версій від користувачів. В мережі їх зараз дуже багато. Більше того, те, що вбивця Парубія і його син від початку війни не спілкувалися і не підтримували контакти, також може вказувати на те, що версія самого підозрюваного вбивці Парубія, вона також, ну, дещо сумнівна. Погодьтесь, вбивство політика як помста від люблячого батька. Ну, звучить так собі. Про це ж, до речі, каже і колишня дружина кілера, ну і ми вже цитували, зокрема, Миколу Княжицького. До того ж, а навіщо він хотів в такому разі тікати з країни, якщо зараз так рветься на обмін? А чи обов'язково було вбивати людину для цього? Тобто тут дуже багато питань, друзі, і дуже мало відповідей. Але як ви вважаєте, давайте я у вас запитаю, як думаєте ви, що насправді могло стати головним мотивом вбивства Андрія Парубія? Напишіть у чат ваші версії. Що відомо про сина про Михайла Віктора. Він був програмістом і викладав у комп'ютерній академії «Крок» у Львові. А потім працював у Turnkey Lender. В травні 2023-го він зник безвісти під час бойових дій у районі Бахмута. Один з його там останніх дописів в соцмережі такий: «Люди стоять, потрішки доводиться відходити, але тримаються. Ми розуміємо, що треба триматись і чекати контрдій основних сил, які накопичують. І будемо чекати. Протримаємось, прорвемось, іншого варіанту немає. Віримо в контрудар наших у найближчий можливий час», писав Михайло Віктор у своїх соцмережах про ситуацію в Бахмуті в березні 2023 року. За кілька місяців він зник. Михайло Віктор також мав активну громадянську позицію. 23 лютого 2022 року він зареєстрував петицію з вимогою негайного запровадження візового режиму з Російською Федерацією. У соцмережах, до речі, також можна знайти і світлини його матері. В 2024 році вона опублікувала книжку про свого сина «Лемберг. Мамцю, ну не плач», так вона називається. Вона пояснювала, що у її сина спочатку був позивний Львів, але в останні дні, там, не в останні дні, вибачте, а в останній бригаді йому дали новий позивний, щоб не плутати його з позицією. Цей позивний Лемберг. І от відгук на цю книжку в соцмережах навіть опублікував колишній головком Валерій Залужний. Він написав, що це не просто книжка про сина, якого досі шукає мама, а це книжка саме про війну, про її справжнє обличчя. Між тим, друзі, у Верховній Раді України що відбувається? Там вже традиційно встигли, вибачте, відзначитись пропозиціями після вбивства Андрія Парубія. Петро Порошенко, наприклад, під час виступу в парламенті заявив, що месенджер Telegram потрібно заборонити, адже його використовують для організації терористичних дій проти України. І от, за його словами, правоохоронні органи довели, що вбивство Парубія нібито було організовано саме через Telegram. І от він каже про те, що це наша справа честі – заборонити Telegram в Україні, і вже це потрібно зробити вже зараз. Давайте ми послухаємо Петра Порошенка.
Що вбивство було організоване через мережу телеграмів, і зараз через телеграм створюється мережа терористичних дій проти України. Це наша справа честі, дорогі друзі і побратими, і посестри, заборонити телеграм в Україні вже і зараз.
Ну, тут, до речі, треба сказати про те, що сам Петро Порошенко має публічну сторінку в телеграм-каналі. Вірніше, він має сам телеграм-канал, так безпосередньо, так само, як і його політична сила «Європейська солідарність». І навіть після убивства Парубія ці пабліки постійно оновлюється, тобто там постійно з'являються певні повідомлення. А це те, що стосується Порошенка. А те, що стосується іншого народного депутата, зокрема Миколи Тищенка, так от він запропонував перейменувати вулицю Банкову у Києві, там, де знаходиться, як ви знаєте, Офіс президента України, і назвати її на честь убитого Андрія Парубія. Він каже, що Парубій був справжнім українцем і героєм. І от є відеофрагмент з виступу Тищенка. Давайте послухаємо.
Справжній українець і герой. І тому я пропоную вулицю Банкову перейменувати і дати йому цій вулиці горде ім'я Андрія Парубія. Прошу підтримати мою пропозицію. Герої не вмирають. Слава Україні!
Я вас попрошу, друзі, самим самостійно дати оцінку політикам у коментарях. Як вважаєте ви, це справжня скорбота, яка заслуговує на повагу, чи це просто цинічний піар? От як ви думаєте, напишіть, будь ласка, в коментарях. Я залишусь тут без оцінки. З Андрієм Парубієм попрощалися у Львові 2 вересня. Колишнього спікера Верховної Ради поховали на Личаківському цвинтарі. Панахида за загиблим політиком пройшла в соборі Святого Юра, куди прийшло багато топ-чиновників і соратників Андрія Парубія. Після цього кортеж з катафалком проїхав центром Львова у бік Личаківського цвинтаря, де поховали політика. Перехожі зупинялися, щоб віддати шану українському політичному і громадському діячу. Дякую, друзі, що додивилися цей випуск до кінця. Бережіть себе, своїх рідних і близьких. Побачимось.